You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Мабуть, найулюбленішим серіалом усіх жінок є «Секс і місто». Влітку йому виповнилося п'ятнадцять років. Саме стільки часу пройшло з моменту виходу першої серії на екран. І хоча серіал не знімають з дві тисячі четвертого року, його все одно часто передивлюються. Більше того, часто любов глядачів до серіалу підкріплюють випусками повнометражних фільмів.
To be with someone who doesn't do the ever seductive withholding dance.
Мабуть, я не звикла бути з чоловіком, який демонструє, що його не треба втримувати.
But you know, there is an upside to being with a guy with no surprises.
Знаєте, в чоловіках без сюрпризів є свої плюси.
I mean, Steve is completely predictable, but that's one of the things I love about him.
Стів передбачуваний, але за це я його і люблю.
He's just so comfortable and safe.
З ним так комфортно і безпечно.
You dating a man or a minivan?
Він у тебе чоловік чи мікроавтобус?
Read into it what you will, but my new favorite thing to do on Saturday nights is Steve's laundry, and I have never been happier.
Можете думати що завгодно, але тепер суботніми вечорами я перу одяг Стіва, і я щаслива.
Your relationship is my greatest fear realized.
Такі стосунки – найгірший мій кошмар.
I totally understand your dilemma.
Твою дилему я розумію.
And from my experience, honey, if he seems too good to be true, he probably is.
І кажу з власного досвіду. Якщо здається, що таких хороших не буває, може, і правильно здається.
I don't believe this. Now we're dumping guys for being too available.
Що ж це таке? Ми вже кидаємо хлопців за доступність?
«Секс і місто» – серіал не стільки про секс, скільки про людей і про місто. З Нью-Йорком у героїнь серіалу асоціюються їхні удачі та розчарування, їхні робочі будні, їхні кращі зустрічі. У цьому серіалі є пошук ідеального рецепту щасливого життя. Що має бути в ньому, щоб нарешті бути задоволеним? Зрілі відносини, вільні стосунки без претензій, стабільний дохід і незалежність, плече для опори і підтримки – кожному своє. І кожен шукає це своє нехай з часом і без точного уявлення про те, що йому потрібно. Щось складається добре, а щось руйнується навічно. Все це природно і для життя героїв серіалу «Секс і місто».
A lot of wonderful artists worked as bartenders for years.
Чимало відомих митців довгі роки працювали в барі.
Doesn't mean he won't be making money someday.
Цілком можливо, що колись він також почне пристойно заробляти.
He's not an artist slash bartender. He's just happy being a bartender, period.
Але він не митець, він простий бармен і задоволений цим.
No aspirations beyond shaking cocktails and refilling the peanut bowls.
Колотити коктейлі і наливати віскі – це всі його амбіції.
How's he in bed?
А який він у ліжку?
There are no words.
Вище критики.
Sounds like a dream relationship to me.
Про такі стосунки можна тільки мріяти.
Yeah, he can make you come and then he can make you a cosmopolitan.
Так, доведе до оргазму, ще й коктейль подасть.
Популярний серіал «Секс і місто» створив сценарист Даррен Стар. Одним із постійних авторів та режисерів серіалу є Майкл Патрік Кінг. Всього за шість років було створено шість сезонів серіалу, а це дев'яносто чотири серії.
It was just wrong.
Так не можна.
It was wrong.
Так узагалі не можна.
I didn't know what to say except,
Я не придумала нічого розумнішого, ніж сказати
I love you.
«Я люблю тебе».
You told Big I love you because he gave you that?
Ти сказала йому «я люблю тебе», бо він подарував тобі сумочку?
What did you think it was?
Я би ще зрозуміла, якби це був велетенський діамант.
A large diamond duck ring? I think my mother has one of these in the shape of a squirrel.
Здається, у мами була така сумочка, але в формі білки.
No, I did not say I loved the purse.
Я ж не сказала, що мені сподобалася сумочка.
And what did he say?
Well, he just sort of reacted stunned for a moment, and then he said,
А що сказав він? На мить його наче приголомшило, а тоді він сказав:
Та, будь ласка, я тебе на дворі почекаю.
You're welcome. I'll just for you outside.
Події серіалу «Секс і місто» розгортаються в Нью-Йорку. Чотири подруги у віці за тридцять вільно обговорюють питання сексу, любові і кар'єри. Основний склад протягом усього серіалу не змінювався: Сара Джесіка Паркер, Кім Кетрол, Крістін Девіс і Синтія Ніксон.
Ці молоді дівчата такі розбещені і невдячні, вважають себе пупом землі.
Yeah, don't they realize we're still
А пуп землі – це ми. Вони про це не знають.
Пішла з копією моєї картотеки. Може подати на неї в суд.
Excuse me, do you remember us in our twenties?
А ти пам'ятаєш, які ми були в їхньому віці?
Similar. Have a little compassion, ladies. The only thing worse than being single in
Ледь-ледь.
Пожалійте їх, бо гірше, ніж бути самотньою в Нью-Йорку, коли тобі за тридцять, це бути самотньою в Нью-Йорку, коли тобі трохи за двадцять.
your thirties in this city is being single and in your twenties.
Де ви були, я вже боялася, що ви спізнитеся.
The Hamptons Jitney is just like the bus to summer camp, only instead of singing songs, everyone ignores each other and talks on their cell phones.
Автобус на Гемптон – це те ж саме, як і автобус у дитячий табір, тільки тут не співають хором пісень, а розмовляють по мобільниках.
Знайомтесь, це Грег, а це Саманта, Керрі і Міранда.
Ідея створення серіалу належить Даррену Стару. Він автор культових серіалів «Беверлі Хіллз», «Район Мелроуз». Даррен Стар познайомився з журналісткою Кендис Бушнелл, коли та брала у нього інтерв'ю. Стар став великим шанувальником колонки «Секс і місто». В ній Бушнелл, використовуючи псевдонім Керрі Бредшоу, розповідала про любовні пригоди сучасного Манхеттена. Ходили чутки, що чоловік її мрії, містер Біг, був списаний з Рона Галотті, тодішнього видавця журналу Vogue. Тоді ж Стар почав розробляти телевізійний проект за мотивами колонок. Окрім того, набравшись досвіду в роботі над драматичними проектами, Стар хотів зняти комедію.
Why are you still single?
Чому ти не одружений?
А ти чому не заміжня?
That don't be cute. I hate when guys act all cute.
Не треба, не вдавай розумника.
Blah.
Ненавиджу, коли хлопці такі.
What?
Що?
Я чекаю вибачення.
Okay, I'm a bitch. I'm sorry, but you, you should know I get a bitchy from time to time.
Добре, я сучка, пробач. Але знаєш, що я час від часу такою буваю.
Добре.
I'm sure you have your bad traits.
Мабуть, ти теж маєш погані риси.
Маю.
And they would be?
І що це за риси?
За алфавітом.
Yeah, whatever you got.
Як хочеш.
I mean, it's all gonna come out eventually, so I'd like to know now, and that way I can decide if I'd like to deal with it or not.
Однаково все з часом випливе, і я хотіла знати одразу, щоб вирішити, можу я з таким миритись чи ні.
За словами Даррена Стара, коли він писав сценарій, то у головній ролі вже уявляв Сару Джесіку Паркер. Але актриса була зайнята роботою у театрі і після тривалої перерви на телебаченні не дуже хотіла туди повертатися. За словами Паркер, вона була вражена бажанням Стара зняти проект з її участю. Але зрештою вирішальними стали слова чоловіка актриси, актора Меттью Бродеріка та її брата-сценариста Віпін Паркера, які вважали, що такий проект упускати не можна. Обов'язковою умовою контракту актриси став пункт, в якому обговорювалося, що вона не буде зніматися оголеною.
The Eskimo have hundreds of words for snow, and we've invented three times that many words for relationship.
У ескімосів є сотні слів, що означають сніг, а ми вигадали втричі більше слів для визначення стосунків.
But the more words we invent, the harder it becomes to define things.
І що більше слів ми вигадуємо, то важче підібрати влучне визначення.
In a world where you can date without sex, screw without dating, and in the end keep most of your sex partners as friends long after the screwing is over, what really defines a relationship?
У світі, де можна ходити на побачення без сексу, займатися сексом без побачень і дружити з більшістю колишніх коханців, що ж насправді визначає стосунки?
Стар відразу запросив у проект Крістін Девіс, з якою працював раніше над районом Мелроуз. Їй він довірив роль консервативної та інтелігентної Шарлотти Йорк. Актриса театру і кіно зі стажем Синтія Ніксон отримала роль цинічного адвоката і ділової жінки Міранди Хоббс, а Кім Кетролл погодилася зіграти роль сексуально розкріпаченої піар-акули Саманти Джонс.
Тут усі чоловіки вже чиїсь.
Чому ти так вирішила? Через куртки зі шкірзаму чи запах дешевого одеколону?
Дами, це Рікі Фантучі, він козирог. Усі його дядьки були вогнеборцями, еге ж, дами, в нього на руці гепард. Рікі представляє п'ятдесят третю бригаду з Нижнього Мангеттена. Показала б я йому свій Нижній Мангеттен.
Спочатку гонорари у всієї четвірки були однаковими. У перших чотирьох сезонах актриси отримували кожна по сто шістдесят тисяч доларів за зйомки в одній серії. У п'ятому сезоні заробітки пішли вгору. Синтія Ніксон, Кім Кетролл і Крістін Девіс стали отримувати по триста двадцять чотири тисячі. Гонорари Сари Джесіки Паркер відтоді таємниця. Однак ходять чутки, що за зйомки одного сезону Сара заробила близько трьох мільйонів доларів. Саме після цього Кім Кетролл перестала розмовляти з примою серіалу, а Крістін Девіс і Синтія Ніксон, якщо і спілкувалися з Сарою, то вкрай неохоче. Кім Кетролл дуже обурювало те, що Паркер є сопродюсером серіалу і коректує сценарій, а інші актори бачать сценарій вже перед початком зйомок.
Ви погляньте на цю вулицю. Стелла Маккарті, Олександр Макквін, але в районі, де фасують м'ясо, у пошані тільки Оскар Майєр.
Ніколи не любила його одягу. Він повнить.
Це гарний Нью-Йорк. Завжди знайдеться новий район, новий ресторан.
Новий чоловік? Так, так. У п'ятницю у мене офіційне побачення з Джеком Бергером.
Кльово? Хіба не кльово?
Так, це все дуже весело, поки не народиш.
І що у вас заплановано?
Він ще не казав. Стільки нарядів перебрати треба.
Більшість глядачів вірять, що актриси грають у серіалі самих себе. Насправді це майже на сто відсотків не так. Схожа на свою екранну героїню хіба що Кім Кетролл. Правда, вона стверджує, що особисте життя у неї куди багатше, ніж у Саманти. Хоча, здавалося б, куди вже багатше. Кім змінює чоловіків і бойфрендів як рукавички і обожнює зніматися в постільних сценах, оскільки впевнена, що у неї досконале тіло. Цією своєю впевненістю вона постійно захоплювала Сару, Крістін і Синтію.
Normal is the halfway point between what you want and what you can get.
Нормально, це щось середнє між тим, що ти хочеш, і тим, що ти можеш.
Even in the plow position, I could count on Samantha for amazing sexual clarity.
Навіть у позі плуга Саманта прекрасно розумілася у тонкощах сексу.
Дуже добре. Тепер поза собака, що дивиться вниз.
О Боже.
I could do it every hour on the hour.
З ним я готова хоч цілий день.
Як ти думаєш, це щось означає? Ну, те, що ми спимо разом, але не кохаємося. Сказати правду? Нащо мені правда? Кажи.
Думаю, у вас проблеми. Секс – це головний індикатор любовних стосунків.
На свою Керрі Сара Джесіка схожа хіба що маніакальним прагненням накупити якнайбільше взуття. У її колекції налічується не менше ста пар туфель. А ось по тусовках Сара ходити не любить, вважаючи за краще проводити вечори вдома. Правда, раніше у героїні та актриси була загальна шкідлива звичка – паління. Але, уклавши контракт, Сарі довелося забути про це. В кадрі вона палить цигарки без нікотину.
Давай сумку.
What?
Що?
Сумку.
Це сумочка.
Все одно давай.
Я не могла повірити. п'ятнадцять років у Нью-Йорку, коли місто почало нарешті ставати безпечним, мене грабують. Це не жарт?
Годинник і перстень, швидко.
О, Боже. Добре.
І твої Маноло Бланіки.
Що? Ні.
Знімай босоніжки.
Грабіжники перестали цікавитись грішми. Тепер вони крадуть модне взуття. Будь ласка, сер, це моя улюблена пара. Я купила їх на ярмарку за півціни.
Після тривалої перерви у дві тисячі восьмому році Майкл Патрік Кінг спродюсував і поставив за власним сценарієм повнометражний фільм «Секс і місто». Фільм отримав змішані відгуки критиків, але став успішним у касовому плані. За результатами року «Секс і місто» став найбільш касовою романтичною комедією року. Тому через два роки зняли ще один повнометражний фільм «Секс і місто два». У дві тисячі дванадцятому році почали працювати над проектом «Щоденники Керрі», який знятий за мотивами одноіменного роману приквела, також написаного Кендес Бушнелл. Роль юної Керрі дісталася актриси Ганні Софії Роб, а прем'єра серіалу відбулася в січні дві тисячі тринадцятого року.
Чи недалеко ми примося, щоб подивитися, як пожежники зніматимуть майки? Люба, я сіла на цей пором не для того, щоб тільки м'язи побачити. Я задубла. Невже цей конкурс не можна провести в якомусь барі на Мангеттені? Чи на Аппер Іст Сайд пожежників нема?
Звісно, є, дорогенька. І вони гасять виключно найскладніші пожежі.
Він здається таким маленьким.
Аж не віриться, що на такому крихітному острові швендіють усі наші колишні коханці.
Серіал «Секс і місто» отримав позитивні відгуки критиків і безліч нагород і номінацій на престижні премії. Серед них сім премій Еммі, вісім премій «Золотий глобус» і одинадцять премій гільдії кіноакторів. Також серіал потрапив у список найкращих шоу. Та, мабуть, найбільшим досягненням серіалу «Секс і містом» стала любов мільйонів прихильників по всьому світу.
А зараз настав час вікторини від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, хто став режисером мультфільму «Літачки». Правильна відповідь – Клей Холл. Першим правильну відповідь на запитання надіслав Дмитро Хуткий. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок – а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з другого по четверте вересня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто зіграв головні ролі у фільмі «Копи у спідницях» режисера Пола Фіга? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. Обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося зовсім скоро на першому місцевому.